Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Денисів Ігор Іванович, снайпер 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Народився 17 жовтня 1976 року у селі Новоселиця Долинського району Івано-Франківської області. Дитинство його було щасливим, безтурботним та наповненим яскравими радісними моментами. Зробив свої перші кроки на подвір'ї рідного дому, де зростав, оточений любов'ю та піклуванням. Він обожнював, коли батько високо підкидував його вгору. Так було краще видно весь широкий світ. Хлопець заливався дзвінким сміхом, а мама і тато спостерігали за щирими емоціями свого сина та були найщасливішими батьками. Ці радісні моменти залишилися з Ігорем на майбутнє. Неодноразово допомагали йому рухатись далі, навіть в самих нелегких життєвих ситуаціях. Навчався у Вигодській середній школі, де проявив себе старанним та наполегливим учнем. Після її закінчення вирішив отримати професійну освіту в Брошнівському професійно-технічному училищі. А 29 грудня 1994 року Долинський районний військовий комісаріат мобілізував його на строкову військову службу до лав української армії. Після повернення продовжив влаштовувати своє щасливе цивільне життя. У 1997 році доля приводить його на батьківщину тата. У сусідньому селі Княжолука народився і виріс Іван Денисів. І саме тут сталася доленосна подія. Ігор зустрів свою майбутню дружину Оксану Сасник. Подружжя виховувало двох дітей. У 2001 році в родині з'явився син Михайло, а у 2003 році народилась донечка Юлія. 8 червня 2014 року був мобілізований до Збройних сил України. Військову службу проходив у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді, штаб якої знаходився в місті Мукачеві. А підрозділ, де служив Ігор, був відправлений на виконання завдань у зону проведення антитерористичної операції. Життя героя трагічно обірвалося 1 лютого 2015 року неподалік міста Дебальцево, що на Донеччині. Ворог здійснив мінометний обстріл блокпосту, який військові назвали між собою «Хрест». Саме там на той момент і знаходився воїн, похований 9 лютого на кладовищі у селі Княжолука на рідній Івано-Франківщині. Указом Президента України від 26 лютого 2015 року за особисту мужність і героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, за вірність військовій присязі, був посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Подвиг полеглого героя високо цінують та пам'ятають не тільки його дружина і діти, а й весь український народ. Як нагадування, у рідній школі Ігоря, що знаходиться в селі Вигода, 13 травня 2015 року було урочисто відкрито меморіальну дошку, а 23 травня 2023 року до Дня героїв про пам'ятну таблицю встановили і в селі Княжолука, де проживав воїн разом із родиною.